Вітаю вас, друзі! Вчергове цієї ночі російські злочинці здійснили масовану терористичну атаку проти України. Били по Київщині, по цивільних об'єктах, атакували також і нашу столицю, причому били цілеспрямовано по входу до київського метро, щоби збільшити кількість жертв. На жаль, у Києві є постраждалі та вбиті внаслідок російської терористичної атаки, а цілеспрямований навмисний удар по житловому будинку вони назвали ударом по складу із боєприпасами.
Что говорит о том, что попали куда надо, попали по складам с боеприпасами в том числе.
Я маю вкотре нагадати, росіяни цілеспрямовано атакують житлові будинки для того, щоб тероризувати, залякувати цивільне населення. Вони чудово знають, що вони атакують.
Прилетело конкретно по целям. Отработали максимально точно сегодня наши ракетчики.
І оце заявили оті самі мразоти, які буквально учора розповідали, що не можна атакувати цивільні об'єкти, не можна нападати на іншу державу, і цьому не може бути жодного виправдання.
Безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, какими бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, устав ООН.
При цьому я нагадаю, що так звана Російська Федерація досі є постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, тож отакі злочини з її боку – це іще більш цинічно.
Вызывает особую тревогу, что удары осуществила страна, являющаяся постоянным членом Совета Безопасности ООН.
Але росіяни, звісно, усе це розповідали не про себе, а про атаки Сполучених Штатів Америки на Іран. Росіяни розуміють лише силу і тільки силу. Росіяни розуміють лише, коли їм прилітає дрон у пику, для того, щоб більше російських окупантів лишилися без своїх пик, для того, щоб наші воїни могли помститися, закиньте вже зараз на поточний русоріз.
Зло має бути покаране.
Долучайтесь до збору на Русоріз.
Повага і слава тим, хто підтримує фронт не словом, а ділом.
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, і я дуже прошу вас про допомогу, тому що ми, окрім поставок на фронт і окрім поставок зенітних FPV, щоби збивати російські дрони-розвідники, також розвиваємо напрям протидії Ірану російським шахедам, а це створює додаткове фінансове навантаження, тому закиньте по 2 гривні. Ну і на мій канал, а вже ж, обов'язково підпишіться. Рівно за одну добу до того, як Сполучені Штати Америки завдали ударів по Ірану, один із російських пропагандистів розповідав, що це в принципі неможливо, бо ж у Ірана є протиповітряна оборона, ще й російська.
Стратегическому бомбардировщику, будь он хоть трижды невидимый, нужно пересечь, извините меня, половину Ирана. А если это С-300, которая есть у иранцев.
Але ви, напевно, прекрасно знаєте, що було далі. Американська стратегічна бомбардувальна авіація спокійно залетіла у повітряний простір Ірана і завдала бомбових ударів по іранських ядерних об'єктах. І тоді пропагандисти знайшли нове пояснення. Виявилося, що все ж таки у Ірана ППО нема.
Почему ПВО Ирака, Ирана? Почему ПВО Ирана не сбивает израильские самолеты? А если они их сбивают, где сбиты, где пилоты? Где факты подтверждения?
Американські удари надважкими бомбами авжеж завдали шкоди іранській ядерній програмі. І видно на супутникових знімках, що деякі будівлі іранських ядерних об'єктів були практично повністю знищені, але усе ж таки нюанс є. Із найбільш захищеного іранського ядерного об'єкта у Фордо напередодні іранці щось дуже активно вивозили і могли евакуювати частину обладнання або збагаченого урану. Тому не можна із повною впевненістю казати, що іранській ядерній програмі от уже точно кінець. Це може бути зовсім не так. Росіяни авжеж обурені американською операцією у Ірані.
Вероломное нападение Соединенных Штатов Америки на Иран.
Россия самым решительным образом осуждает безответственные, опасные и провокационные действия, совершенные Соединенными Штатами Америки против Исламской Республики Иран.
Те, що так звана Російська Федерація на офіційному рівні засудила американську атаку, це для нас із вами непогано. Ті самі виродки, які атакували українські ядерні об'єкти, я нагадаю, Запорізьку атомну електростанцію та Чорнобильську атомну електростанцію, обурені американськими атаками.
Однако Вашингтон совершенно не заботит ни радиологические последствия, ни угроза для жизни и здоровья огромного числа мирных жителей, включая женщин и детей.
Лицемірна мерзота Небензя закликає сторони до негайного і термінового припинення вогню, і це при тому, що сама так звана Росія відмовилась від припинення вогню у російсько-українській війні.
С призывом к немедленному и безусловному прекращению огня и поиску дипломатического решения вокруг иранской ядерной программы.
І ще донедавна на російському телебаченні облизували Трампа і казали, який він прекрасний президент для так званої Російської Федерації, а тепер його зненавиділи.
Но Трамп никакой не миротворец. А сейчас он просто ведет себя как социопат полный. Трамп – это человек, которому верить нельзя. Он не является миротворцем.
Доволі дивно, що ця росіянка не вважає Трампа миротворцем, адже хіба вона забула? Він сам це сказав під час інавгураційної промови.
Найбільша спадщина буде як миротворця та об'єднавця.
Legacy will be that of a peacemaker and unifier. That's what I want to be, a peacemaker and a unifier.
Це те, ким я хочу бути: миротворцем та об'єднавцем.
I'm pleased to say that as of yesterday,
Істерика росіян зрозуміла. Іран є союзником так званої Росії. Нагадаю, що вони підписували нещодавно договір. Іран постачав так званій Російській Федерації озброєння для атак на Україну, а тепер завдано удару по союзнику, який входить до вісі зла, тієї самої, де є ще комуністичний Китай, КНДР та не тільки.
Вот, она фактически рушит тыл Российской Федерации.
Полностью перечеркивает спасительный для Российской Федерации геополитический проект, то есть выстраивание оси.
Тому із цієї точки зору Владіміру Путіну буде далі надзвичайно складно балансувати, щоби і з Трампом не посратися, і своїх, наче як союзників, підтримати. Міністр закордонних справ Ірана вже вирушив до Москви і сьогодні із Путіним буде розмовляти про їхнє величне партнерство.
Я їду до Москви сьогодні вдень, і у мене зустріч з президентом Путіним завтра вранці. І ми насолоджуємося стратегічним партнерством.
Але чим так звана Російська Федерація, якщо іще забажає, зможе допомогти Ірану? Війська росіяни точно не відправлять, не передадуть авіацію і засоби ППО, тому що самій так званій Росії вони потрібні.
То есть мы как будто бы от Ирана уже в меньшей степени зависим. Обидно, что мы никак не можем ему помочь.
У Ирана нет союзников.
Можливо, від Владіміра Путіна іранці зможуть отримати добре слово, або не тільки його.
А весь мир может оказаться на грани ядерной катастрофы.
Секретар Ради безпеки так званої Російської Федерації і просто алкаш Дмитрій Медведєв учора пригрозив Сполученим Штатам Америки і заявив, що тепер якісь країни точно передадуть Ірану ядерне озброєння. У Сполучених Штатах Америки цю заяву почув Джей Ді Венс, але прокоментував, м'яко кажучи, беззубо.
Ну, по-перше, я думаю, що це дивна реакція, але я також не знаю, чи ця людина говорить від імені президента Путіна або уряду Росії.
Well, first of all, I think it's a bizarre response, but I also don't know that that guy speaks for President Putin or for the Russian government.
Одна з речей, яку ми помітили, Джоне, в наших розмовах з росіянами за останні кілька місяців, незважаючи на наші численні розбіжності звичайно, з огляду на стан Росії, вони були дуже послідовні в тому, що не хочуть, щоб Іран отримав ядерну зброю.
One of the things that we've picked up, John, in our conversations with the Russians over the last few months, despite our many disagreements, of course, with the state of Russia, they've been very consistent that they don't want Iran to get a nuclear weapon.
Усе одно американська адміністрація далі сподівається на росіян. Вони вірять у те, що росіяни можуть стати союзниками Америки у той самий час, як росіяни чекають із нетерпінням ударів по американських військових базах.
Где удары, обещанные Ирана по базам США?
Ну і декілька слів треба сказати про президента Сполучених Штатів Америки Трампа у цьому усьому контексті з Іраном.
Наш президент почне війну з Іраном, тому що він абсолютно не здатний вести перемовини. Він слабкий і недієздатний.
Для Трампа ситуація також непроста, тому що підтримка американських ударів по Ірану у самих Сполучених Штатах Америки вкрай низька. Але якщо Іран не погодиться підписувати ядерну угоду, то тоді доведеться й далі його бомбардувати. Сам американський президент натякає на те, що треба то і режим у Ірані змінити.
Неполіткоректно використовувати термін «зміна режиму». Але якщо нинішній іранський режим не здатний зробити Іран знову великим, чому б не змінити режим?
Зробімо Іран знову великим.
Є тільки одна проблема. Для того, щоб змінити режим у Ірані, найімовірніше доведеться проводити загальновійськову сухопутну операцію, до якої Сполучені Штати Америки точно не готові. Вони навіть не готові визнати, що фактично Америка вступила у війну.
Чи перебувають Сполучені Штати зараз у стані війни з Іраном? Ні, ми не у стані війни з Іраном, Джоне. Ми ведемо війну з ядерною програмою Ірану.
Ні, мені це не війна проти Ірану. Це дуже просто.
Це не було нападом на Іран, це не було нападом на іранських людей.
Є іще одна потенційно велика проблема, яка може вплинути і на нас, і з вами. Іран погрожує вже перекрити Ормузьку протоку у Персидській затоці, а через неї проходить близько 20% світового експорту нафти. Відповідно, якщо це станеться, то ціни на нафту зростуть іще більше, до 100 доларів і вище, і ситуація може стати взагалі непередбачуваною. Американці просять Іран цього не робити.
Я б порадив китайському уряду в Пекіні зв'язатися з ними з цього приводу, бо вони сильно залежать від Ормузької протоки для їхньої нафти. Якщо вони зроблять це, це буде ще одна жахлива помилка. Це економічне самогубство для них.
Зараз доволі складно прогнозувати, що буде далі у ізраїльсько-американсько-іранській війні. Будемо стежити за новинами. Є як плюси для України, так і мінуси. А поки що завдяки вам наші воїни отримали іще 540 різних FPV, у тому числі і за програмою Редрон.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади, дякуємо спільноті Стерненка за люб'язно надані дрони «Небесний Русоріз». Зло має бути покаране. Слава Україні!
Героям слава!
28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу дякує спільноті Стерненка та проекту «Редрон» за те, що привели до ладу ці FPV-дрони, які допомагають нам нищити ворога на торецькому напрямку. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці бригади «Форпост». Дякуємо Сергію Стерненку за постійну допомогу та передані ударні пташки для бригади. Кожен такий дрон – це точно удар по ворогу та ще один крок до нашої перемоги. Повага і слава тим, хто підтримує фронт не словом, а ділом. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 2-го інтернаціонального легіону оборони України, отримали від спільноти Стерненка 50 дронів FPV. Дякуємо вам. Русоріз буде продовжуватись. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за вкотре надані дрони. Долучайтесь до збору на Русоріз, знищуйте противника. Слава Україні!
Бійці 3-го полку Сил спеціальних операцій вдячні проекту «Редрон» за надану допомогу в модернізуванні наших дронів. Попри все, разом до перемоги!
Бажаємо міцного! Сьогодні, завдяки вашим донатам та підтримці, наш підрозділ ударних FPV «Апачі» отримав 100 10-дюймових пташок.
За них висловлюємо подяку пану Сергію, його команді та всім небайдужим українцям, які долучаються на поточний русоріз. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Ситуація у світі складається таким чином, що про російсько-українську війну будуть говорити однозначно менше, але ми з вами маємо тільки нарощувати підтримку нашого війська. Ми маємо й далі допомагати силам безпеки та оборони України.